Вітаю, дорогі глядачі! Настав час познайомитися ближче. Але насамперед я хочу подякувати Богу, подякувати нашим Збройним силам України за те, що я маю можливість сьогодні записувати для вас це відео. Дуже раджу додивитися його до кінця, так як в кінці буде дуже важлива інформація для декого з моїх глядачів. Усе своє життя, а дихаю я повітрям цієї планети уже півстоліття, я проживав в прекрасному регіоні України Хмельниччині. Сьогодні другий день Пасхи, і я приїхав на свою батьківщину, в село, де я народився і виріс. Знаєте, це з одного боку дуже радісні, а з другого боку дуже сумні спогади. Усе тут до болю знайоме, кожна стежина, кожне деревце, кожен камінчик. Коли я раніше приїздив сюди, ось тут мене завжди зустрічав батько. Сивий, добрий, завжди був радий моєму приїзду. І Олю! Це до матусі. Коля приїхав. І мама з лагідною, люблячою посмішкою поспішає назустріч. На жаль, від того залишилися лише ось такі спогади, які щемлять серце. Сьогодні я відвідав батьків в їхньому вічному домі на цвинтарі. І зараз мене зустрічає лише покинутий батьківський дім. Та попри все, життя мусить продовжуватися. І я хочу, щоб ми разом з вами робили його кращим. Я буду знімати для вас цікаві відео, а в коментарях ми будемо спілкуватися, поправляти, рекомендувати, навчати один одного. Зараз я мешкаю в передмісті Хмельницького, займаюся господарством в приватному будинку, а також займаюся виробами з дерева на замовлення. Асортимент виробів дуже широкий. Це і садовий декор, до якого відносяться дерев'яні садові декоративні візочки, дерев'яні ліхтарі, також серветниці, медальниці, підставки для телефонів. Багато дуже замовляють декору для фотозон, новорічний декор. Ну і, звісно, що ж хітом являється губозакаточна машинка. Так, так, губозакаточна машинка. І про це я розповім в окремому відео, все вам розкажу і покажу.
Відповідно, у мене безліч інструменту, з яким я маю великий досвід роботи і буду для вас проводити огляди, рекомендації з використання. Окремою темою відео буде тема мотоблока, мотоблок у нашому житті. Також мій сад і город буде темою для відео. Ну і загалом постараюся для вас знімати багато цікавого і корисного. В приватному будинку, у господарстві завжди дуже багато роботи, але я стараюся знаходити час для того, щоб знімати для вас цікаві відеоролики. Рекомендую підписатися на свій канал, натиснути на дзвіночок, і в такому випадку ви не пропустите вихід нового цікавого відео. А зараз, як я і обіцяв на початку відео, я хочу озвучити інформацію для маленької, ну я дуже надіюся, що маленької частини моїх глядачів. Нешановні мої хейтери, ви можете писати в коментарях що завгодно, але запам'ятайте, лікар ніколи на хворого не ображається. Я, звісно, не лікар, а от хейтерство – це хвороба. Покажіть себе з кращої сторони. Не треба показувати усю ту нечистоту, що у вас замість мізків в голові. От, друзі, у цьому відео я відкрив вам кусочок потаємних своїх місць душі. Хочу вам сказати, цінуйте, любіть рідних, близьких, допоки є на то можливість. До нових зустрічей, друзі! Усіх вас люблю, цілую і обіймаю. Там каркалига цього не мішає?
Воно так прикольно.
Да, хорошо. Говорить? Да?
Угу.
А палець твій не видно в кадрі? Якийсь бред.